Я верю в Трампа, на самом деле. Он не позволит его себя держать за идиота.
Это я знаю, это я заметил.
Он кто, вашу мать?
Так делать нельзя. Если мы пойдем этим путем, сделки не будет.
У нас уже много-много раз обманывали.
Хорошо уже не будет. Мы будем жить всегда под угрозой потенциальной войны.
Уже не будет.
А нам это нужно?
Минуточку, минуточку, минуточку. Это другой вопрос. Что нам нужно, вообще неизвестно.
Сегодня с утра женщину встретил. Она меня узнала и говорит: «Владимир Рудольфович, а когда домой можно вернуться?» Я говорю: «Ты из Курской области, Рыльска. Когда уже домой можно вернуться?» И я думаю, что... А я не могу ответить на этот вопрос. Да, врага-то мы откинем. Все усеяно не разорвавшиеся снаряды, минирование. И, конечно, людям хочется вернуться домой. А я уж не говорю, что ряд населенных пунктов практически стерт с лица земли, и враг, уходя, и утюжит страшно, и взрывает все, что может. Но и мины всюду. Просто всюду мины. Поэтому... А людям хочется домой. А у кого хозяйство, им хочется и к земле, и как раз сезон начинается. А опасно, очень опасно. И ты понимаешь, как долго еще будет эхо войны? Вот будет греметь.
Ви знаєте, я би на цій ноті сказала би «вірю». От настільки він душевно розповідає про те, що в нього болить душа за курян, курчан, про населення Курської області, яке не може повернутися назад на свої території, тому що вони стерті з лиця землі. Дарма він в актриси не пішов. Я думаю, що свій Оскар на нагородженні він би, звісно, отримав. Чомусь, бачите, не може сказати, коли можна буде повернутися до Курської області. Причому там нібито ж і СВО ніяка не велася, але півроку люди не можуть повернутися на території свої ж російські. Але при цьому, знову ж таки, треба їх було і попередити, що повертатися їм немає куди, тому що Росія стерла свої регіони з лиця землі, намагаючись максимального урону завдати українським військовим, які знаходились на території Курщини півроку, і які Росія робила вигляд, що вона їх не помічає, ну а потім почала просто стирати за всім відомою тактикою свої регіони, як робила це з українськими. Знаєте, якій кількості українців хочеться повернутися назад до Донецької, Луганської області, до Херсонської, до Запорізької, до Криму? Знаєте, як хочеться повернутися? Але от не можуть вони цього зробити, тому що комусь на території Росії здалося, що їхня допомога тут дуже потрібна. Допомогу я візьму в кавички, як ви розумієте. Але якщо Соловйов не може пояснити, коли можна повернутися, то Путін сказав, що в Курській області все буде восстановлено. Правда, тільки не сказав коли. Ну, я так розумію, що під все мається на увазі якась чергова скульптура, яку поставлять на території Курщини. Ну, дуже люблять на Росії пам'ятники, дуже люблять, знаєте, превозносить подвиги героїв. Ну і цього разу чергова скульптура буде присвячена героям СВО. Ну і з'явитися вона має нібито в Петербургі. Скульптура посвящена учасникам СВО, і буде вона виглядати приблизно от таким от чином. Какой-то очень грустный солдатик, звісно ж, з викраденою дитиною на руках, і який має стояти на великій кулі з квітів. От так квітів росіянам не вистачає. Ви пам'ятаєте? Знову ж таки, 24 лютого 22 року російська загарбницька армія йшла на територію України з однією єдиною ціллю і метою – парадом пройтися по Хрещатику, і була впевнена в тому, що її з квітами тут будуть зустрічати. Ну і, власне, ці квіти не дають покою, я так розумію, російській армії, що вони вже вирішили їх керамічними зробити на цьому самому шару, для того, щоб хоч десь ті квіти точно були. От вона, ідея, яка не відпускає. Ну тут, до речі, ще одна ідея, яка не відпускає російських блогерів.
Уже еще произошли страшные вести. Дорогие друзья, мы очень сильно хотели поехать в Суджу и ответить украинскому подкасту «Комик и историк», которые записывали свой выпуск в Краеведческом музее города Суджа.
Да.
Хто не бачив цей випуск, рекомендація від мене, обов'язково подивіться про Суджу, які наші українські блогери записували, знаходячись в Суджі, відповідно, і розповідаючи її історію.
Причем выпуск он был про, условно, то, как Суджанский район и Курщина, они делят очень много общего с Украиной, и что многие люди, которые этнические украинцы, они там выросли, добивались успехов, и про то, что, в принципе, исторические связи, да, они.
Зараз на ваяс.
Да вообще, что это украинская земля, там звучало это открытым текстом.
А оце правда.
Ну, дорогие друзья, мы очень хотели ответить, но мы даже постарались это как-то сделать, но уже практически, когда у нас были договоренности, Краеведческий музей города Суджа был Уничтожен.
Уничтожен.
Захотілося сказати цитатою класика: «А хто це зробив?» Ну, звісно, на це питання відповіді ми вже не отримаємо. Тим не менше, бачите, хотіли, але не получилося. А чому, хочеться спитати?
Вот Настя Белка, которая вот, ну, тоже как бы звоночек был по поводу и так далее. То есть там, ну, желающие в канал зайдите, посмотрите. Очень тяжелое видео. И она рассказывает историю просто. В числе прочих грузов они привезли небольшое количество мешков для трупов. И говорит, там была плохая очень ситуация. То есть там с той стороны люди решили, что им привезут много.
И тут они приехали, немножко выдали. Ну и, короче, там нехороший разговор был с военнослужащими. И говорит, мне потом один звонит. Ну, и говорит, вы нас извините. Но, говорит, мы просто устали их отстирывать. Мешки для трупов. Мы очень устали их отстирывать. То есть собрали, отвезли в Ростов. Мешочки привезли обратно, постирали, снова собрали. И так далее.
Мішків для трупів не вистачає. Це в той самий момент, коли на російських пропагандистських телеекранах продовжують розказувати про те, що ми можемо воювати хоч 20 лет, як в Афганістані.
Дело можно 20 лет баловаться с Афганистаном, а баловаться с ядерной державой, которая сопоставима с тобой, и может тебя действительно, а что делать, если вы против нас, Европа 450 миллионов человек, вы со своим тремя и Вы что, мы баловаться будем?
Ну, в общем, под
И это, они прекрасно это тоже понимают. Зачем им баловаться? Ну хорошо, да, балуются. В Нью-Йорке, вот сейчас они отсиделись за украинцами, погибшими украинцами, да, и бросают его дальше. А потом вдруг раз — нет Нью-Йорка, раз — нет Лос-Анджелеса. Потому что это же может быть, это, не ре, это реальность, которая завтра придется, с которой завтра придется. Именно это толкает их к переговорам. Ну хорошо, говорим мы, наконец-то вы это поняли, осознали. Мы с вами
Ну, тобто, ви розумієте, Америку штовхає до перемовин, Україну штовхає до перемовин, Росії перемовини не потрібні. Росії потрібні мішки для трупів. Бажано багато, щоб не стирати попередні, не прати їх. Але перемовини їй не потрібні. Вона готова ще 20 років, як в Афганістані, знаходитись тут в Україні. Ну, він, правда, трошки перебільшує, тому що насправді, якщо у Росії все залишиться в такому форматі, як в неї є зараз, то її потуги вистачить ще на кілька років. Ну, знову ж таки, я розумію, що нам потрібна підтримка Європи, нам підтримка Сполучених Штатів була би бажана, зокрема зброєю, тому що ми бережемо українського солдата і нам необхідно робити все максимально автоматизовано і максимально з використанням зброї конкретної на даному напрямку. А їм от нікого не жалко, тому що у них, я нагадую, 140 мільйонів було колись. Тому вони можуть тягатися і з Америкою, з її ядерним потенціалом, ну і з Україною, відповідно, оскільки ядерний потенціал України де опинився, правильно, нагадую вам, в Росії. За що він там опинився? За гарантії безпеки, які Україні надали свого часу. А тепер Україна має всім подякувати за те, що нам надають зброю, підтримку і слова глибокої занепокоєності і стурбованості. Ну і все це, я нагадаю, відбувається в Саудівській Аравії. Там проходять перемовини періодично з російською, з українською стороною, проводять їх Сполучені Штати Америки. Ну і відповідно намагаються налагодити контакти і діалоги і домовитися хоча б про тимчасове припинення вогню на 30 днів. Хто ж туди поїхав з російської сторони?
Вот почему нужны там Беседа и Карасин.
Беседа – это человек, который знает, знаете, ну, Вот все, что можно сегодня знать про американскую элиту, ой, про украинскую элиту, про тех, кто принимает решения, почему они эти решения принимают.
Ничего не решает. Как и Карасин.
Каждый шаг этих людей у него проверен спецсведениями, которыми он занимался абсолютно профессионально. И когда он видит эту ложь, когда он видит мотив, он всегда может объяснить, откуда растут ноги. Его знания в этом смысле просто ни с чем не сопоставимы.
Дивіться, за всю історію еволюції людини, от від моменту, як риба виповзла на поверхню землі і в неї почали відростати кінцівки, нічого не змінилося. Ноги ростуть з одного і того ж самого місця. Ну, це так просто для справочки. Так от, шукати, з якого місця ростуть ноги, не варто, бо тоді ви вийдете самі на себе. Співробітник ФСБ там знаходиться з однією єдиною метою: щоб максимально посилити і поширити дезінформацію, яка використовується в російських наративах. Наприклад, чи знаєте ви, скільки за ці 12 років в російських пропагандистських ефірах лунало слово «нацизм»? Знаєте, тут порахували наші прекрасні люди, вони переслухали ці ефіри, ну і, власне, з калькулятором підрахували, скільки слова «нацизм» було сказано в ефірах на російському телебаченні. Ба більше того, це відбулося не за один рік, тобто ці підрахунки склали з 2012 по 2024 роки. До 2012 року слово «нацизм» використовувалося в російських ефірах виключно для того, щоб розказати історію попередніх війн, ну і, відповідно, в цьому ключі використовувалося слово «нацизм». А якщо брати з 2012 по 2024, то у випусках новин за 12 років слово «нацизм» з'являється 4263 рази, і все це по відношенню до України. От для цього там співробітники ФСБ на перемовинах. Вот і все.
Я обратился с просьбой стать слушателем Академии Генерального штаба.
Так.
Ноль шансов.
А розпочати свою військову кар'єру з окопів?
Ну, во-первых, мне сказали: «Рудольф, ты хочешь преподавать или учиться?» <laughs> Я сказал.
Там есть трехмесячный курс.
Совершенно верно. Я сказал, поучиться, но после этого там надо пройти такое количество там бумажной работы, что легче застрелиться.
Було би непогано. Так, дякую за ці вставки Маші Захаровій. Ну і, власне, вони тут абсолютно в тему. Ну і, до речі, тут Жаба Гадюкін вийшов на екранах, бо виявилося, що Соловйов наїхав на Ахмат.
Ну, какая военно-учетная специальность? Он проходит службу в качестве кого?
Болтуна на доверие? Он кто? Если он представляет структуру военной журналистики, то есть он относится к департаменту глубоко уважаемого генерала-лейтенанта Конашенкова, там об этом ничего не известно. Он кто? Кто ему дал добро на встречу с иностранными журналистами, российскому военнослужащему, и рассказывать им детали операции? Я просто хочу понять, это прошло согласование. Он кто? Почему он постоянно находится в Телеграме и размещает посты? То есть это у нас теперь каждый военнослужащий с передовой имеет право это делать? Напомню, что там есть ограничения даже по типам, видам средств связи и нахождения в социальных сферах. Он кто, вашу мать?
A few moments later.
Хотел бы вам напомнить, что если вы мне задаете вопросы в инфополе, спрашиваете у министра, у ДВКР, у всех вы спрашиваете, почему Алехин находится в рядах армии и Ахмата спецназа. Мы на эту тему с вами говорили 500 раз, вот сейчас 501 раз повторюсь. Алехин спокойно, как и другие 23 тысячи добровольцев, которые были у меня в спецназе Ахмат, заключил четырехмесячный контракт и пришел ко мне по контракту.
Я внесу трохи ясності. Значить, он кто и хорошо выглядишь, всего несколько моментов тут пройшло кілька хвилин. Ну і, власне, Соловйов сказав, що він не розуміє, хто такий вступивший в чеченский спецназ бывший советник губернатора Курской области Роман Алехин, ну, який брав участь в операціях російської армії по заходу через газопроводну трубу в Судже. Ну і от Соловйова виникли питання до Ахмата. Я так розумію, ненадовго.
Если его заключите вы, Владимир Рудольфович, я буду воевать точно так же и с вами.
A few moments later.
Я удивлен, что кому-то могло показалось, что во время моей гневной тирады, посвященной тому, что, на мой взгляд, абсолютно недостойный человек бросает тень на безупречную репутацию легендарного спецподразделения, что кому-то могло показаться, что мои слова относятся непосредственно к руководству Ахмата либо к моему другу Апти Ароновичу Алаудинову. Твою мать может относиться только к тем шайтанам, которые пытаются опорочить легендарное подразделение. Вот к ним, к тем, которые не могут принять решение, к тем удивительным людям, которые никак не хотят собраться и решить проблему, о которой я многократно говорил.
A few moments later.
Командир легендарного боевого подразделения «Ахмат», мой друг Апти Аронович Алаудинов, герой Российской Федерации. Апти Аронович, доброе утро.
Доброе утро, Владимир Рудольфович.
Апти Аронович, прекрасно выглядишь. Это всегда поднимает <laughs> настроение с утра. Поэтому я задал вопрос не к Апти Ароновичу, а к людям, которые за это отвечают. Там информационная политика — это Конашенков. Там, то есть, что у нас в контракте можно, а что нельзя. Тем более меня удивили сборы. Потому что, насколько я знаю, ну, Рамзан Ахматович и вся Чеченская Республика обеспечивают всем, чем надо. И ты бросил там такой упрек, что, мол, некоторые не помогают. Скажи, я помогу. Мы от фонда все, что надо, тоже с радостью сделаем. Любой, <laughs> знаешь, все, что надо бойцам, мы все сделаем.
Получається, що як Кіркоров не в ті двері зайшов, та потім швидко вийшов, перевдівся в більш стриманий одяг, в светрик, в пінжак, і на цих голих вечірках, каже, мене ніхто ніколи не бачив. Але Ми бачили, ми пам'ятаємо, ми записали. Наїзд на Ахмат закінчується дуже швидко. Як же вони бояться цей Ахмат на території Росії? Ну і, до речі, якщо ми вже за одяг заговорили, то давайте подивимося і на Марію Захарову. Прекрасно виглядить. Я так розумію, що Марія Захарова підбирала собі лук по цій картинці, але, як з'ясувалося, що-то пішло не так. Так буває. Я не можу сказати, що у мене не було питань до одягу і вигляду Маші Захарової до цього, але тим не менше, ну, жінка гарно одяглася. Ми ж не можемо цього не помітити, правда? От. Ну і, власне, якщо ми вже говоримо про, знову ж таки, одяг і вигляд, то я вам нагадаю і про подарунки, які, як з'ясувалося, Путін зробив Трампу. Справа в тому, що тут в Сполучених Штатах проговорилися, що після замаху на Трампа Путін молився за Трампа. Я не знаю, я відео не бачила і відеопідтвердження ніяких немає, тому віримо на слово, звісно ж, Путіну, що він молився за Трампа, а потім навіть попросив у якогось російського художника намалювати Трампа, не знаю, чи в трусах, чи в костюмі супергероя, тому що Путін свого часу, я нагадаю, знову ж таки, називав Трампа генієм. Тому він попросив якогось російського художника намалювати Трампа, і цю картину Трампу презентували. Щоправда, Пєсков чомусь відмовився це коментувати. Не знаю, в чому така таємниця неймовірна. Пєсков назвав подарок Путіна Трампу личным. Це що, труси були? Чи зубна щітка? Що значить личный? Не личный подарок, это подарок президента России президенту Соединенных Штатов. Ну, личный подарок – це про інше трохи. Тим не менше, отказался рассказать детали. Картина, которую президент России передал американскому лидеру, это личный подарок. Поэтому в Кремле не хотели бы сообщать такие подробности. Ну, я хоч сподіваюся, що Трамп на цьому портреті був в костюмі одягнений, а не як мальчики в трусиках. Ну, продолжаем слухати російську пропаганду.
НПЗ, чтобы списать на нас.
Кстати, как вариант.
А уже американские спутники-то, спутниковая группировка работает на Трампа.
Ты так веришь в американские спутники?
А я верю в Трампа, на самом деле. Он не позволит его себя держать за идиота.
Это я знаю, это я заметил.
Не то, что он нас сильно любит, но он не захочет, чтобы Киев его держал за идиота.
А спутники работают ночью, Максим?
Спутники, а у них у половины ночи, у половины день.
Ты должен был еще сказать, если это американские спутники работают, там же батарейка, мы все знаем, она работает, работает и работает.
Нет, работают круглосуточно только наши, конечно, наши самые
Верить Дональду Трампу – это, конечно, хорошо. Щоправда, Абсолютно вірить не варто. Бо якщо Путін дізнається, що ви вірите Дональду Трампу більше, ніж вірите Путіну, то, можливо, це був ваш останній ефір. А там потім иди свищи, на каком кладбище вас похоронено. Ну що ж, дякуємо вам за перегляд разом зі мною цієї пропаганди. Ну і, звісно, кажу вам до наступної зустрічі, бо нам точно з вами буде що обговорити. Па!